Є своїх зобов'язань.
Вопрос от Лилии Ольшанской. А что за страну Московию вы все время вспоминаете? Это Россия? Вы надеетесь, что таким образом можно наладить какие-то отношения с нашим соседом? Или это нужно только народу, а вам это не нужно? Спрашивает Лилия Ольшанская. Лидия.
Свого часу, за часів Петра І, Московія поцупила історію України Русі, поцупила наше найменування Русь. І Русь до Росії не має абсолютно ніякого відношення. Я гадаю, найближчим часом, а саме пізно у 17-му році цього століття, Російська Федерація перестане існувати як велика тоталітарна держава, і вона повернеться до того, з чого вийшла. Залишиться маленька Московія і залишиться два десятка держав, які будуть сформовані народами і народностями, які свого часу Московія завоювала. Тому Московія, вона й залишається Московією.
А от одна із заяв політолога, він сказав, що угода дає трохи часу для обох сторін, тобто, я так розумію, для України, для Росії. Для чого цей час і як можна його правильно використати, щоб це не пішло нам потім якийсь не дуже хороший рівень?
За цей час український народ і влада українська повинна усвідомити, врешті-решт, що Московія ніколи не була другом по відношенню до України. Московія завжди мала імперські амбіції, Московія завжди була завойовником. За цей час, на моє велике переконання, потрібно оголосити мобілізацію. За цей час потрібно терміново вишколити наше чоловіче населення, навчити їх поводитися зі зброєю, навчити службі у війську, тому що іншого шляху в нашої держави не залишається. Якщо кожного місяця здавати по області, то держава Україна може проіснувати 2 роки максимум. І тому на сьогодні в нас два шляхи. Або ми повстанемо, згуртуємося і гуртом захистимо свою територіальну цілісність і незалежність нашої держави, і таку державу поважатимуть після цього в світі. Або ми потихеньку будемо здавати на захід, віддаючи Московії свою територію.